В Одессе бьют фонтаны, в душе ураганы. Вечерняя Одесса прекрасна. Выйдите погуляйте к Оперному. Посидите возле фонтана, послушайте наших уличных музыкантов, и будет вам счастье, мої кошенятка. На годиннику майже 10 година вечора. Щас ще декілька хвилин, і фонтани вимкнуть. Але настрій не вимкнеться до завтра. Люблю усіх, цьому, гарного усім вечора, мої кошенятка. Муа, муа, муа.
Очі твої все стає навпаки. Де ми такі, де ми такі?
Одесса рулит.